Днями юні бадмінтоністи Горішніх Плавнів повернулись зі змагань, що пройшли у Черкасах. Там вихованці відділення бадмінтону ДЮСШ номер 3 брали участь у відкритому міському чемпіонату з бадмінтону серед юнаків та дівчат 2003, 2004, 2005, 2006, 2007 років народження та молодше, який тривав з 30 березня по 2 квітня. Окрім наших спортсменів, учасниками змагань стали команди з Вінниці, Черкас, Полтави та інших міст України. Наші бадмінтоністи гідно проявили себе у Черкасах і завоювали такі місця. Дарина Шпорт і Микита Ільченко – треті сходинки в одиночній категорії. Артем Ємченко – друге місце в одиночній категорії. Василь Марченко – другі місця в одиночній категорії та в парі. Олеся Альошина – друге місце в парній боротьбі. Ольга Дрон – друге місце в парі та третє місце в класі мікст. Лілія Красильнікова – третє місце в одиночній категорії та перше місце в парі. Кирило Погорецький – друге місця в одиночній категорії, в парі та в класі мікст. Юрій Тепляков – друге місце в одиночній категорії, третє місця в парі та в класі мікст. Ірина Карамушка – друге місце в одиночній категорії, перше місце в парі та друге місце в класі мікст. 9 квітня наші спортсмени продовжили боротьбу в рамках чемпіонату Полтавської області серед юнаків та дівчат 2003 року народження та молодше, який відбувся у Горішніх Плавнях. У змаганнях брали участь представники спортивних шкіл міста Полтави та Горішніх Плавнів. За результатами чемпіонату Полтавської області юні бадмінтоністи Горішніх Плавнів здобули такі місця. Кирило Погорецький та Ірина Карамушка – перше місце в одиночній категорії, парній та в класі мікст. Василь Марченко та Лілія Красильникова – другі місця в одиночній категорії, перше місце в парній та друге місце в класі мікст. Юрій Тепляков Сучков – третє місце в одиночній категорії, друге місце в парній та третє місце в класі мікст. Артем Демченко – шосте місце в одиночній категорії, друге місце в парній та четверте місце в класі мікст. Олена Петрова – друге місце в одиночній категорії та четверте місце в парній. Юлія Дрон – шосте місце в одиночній категорії, друге місце в парній та третє місце в класі мікст. Юні бадмінтоністи продовжують тренування та готуються до нових випробувань. Наступні змагання пройдуть в Одесі, де з 24 по 27 квітня відбудеться чемпіонат України серед юнаків 2003 року народження та молодше.